Ринок «Столичний» – один з найбільших гуртових сільськогосподарських ринків України, розташований на понад сто п'ятдесят сім гектарах орендованої державної землі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році між його мажоритарними власниками, столичною забудовницею та колишнім підсанкційним нардепом від партії регіонів виникає конфлікт. Нардеп погодився продати свою частку ринку забудовниці, але після отримання завдатку вирішив не продавати актив і не повертати кошти. Понад рік сторони вживають різноманітні заходи для встановлення одноосібного контролю над активами ринку. Відбуваються суди, взаємні обвинувачення, силові протистояння. У дві тисячі двадцять першому році забудовниця вирішує заволодіти активами ринку у незаконний спосіб. Службові особи Головного управління Держгеокадастру у Київській області всупереч встановленому порядку змінюють цільове призначення земельного масиву під ринком. Це надає відомству можливість зареєструвати право власності на нього за собою та передати в оренду підконтрольному забудовниці товариству. Така передача відбувається у квітні дві тисячі двадцять першого року. На підтвердження цього довірена особа забудовниці надсилає їй договір про внесення змін.
Сделали.
Ура!
Надалі керівник підконтрольного товариства відмовляється від частини отриманої в оренду землі на користь дев'яти наперед визначених осіб. На підставі наказу в о керівника Головного управління Держгеокадастру у Київській області з порушенням норм земельного законодавства вказані особи стають власниками дев'яти земельних ділянок площею вісімнадцять гектарів. Довірена особа забудовниці звітує їй про оформлення ділянок, а вона у відповідь ставить лайк.
По земле все. Все сделали.
Про зв'язок забудовниці з особами, на яких оформили землю, свідчить, наприклад, спільне фото з одним із новоспечених власників землі, або намагання забудовниці працевлаштувати іншого.
У нас вакансия ивент-менеджера, возьмите этого пацана.
Водночас послуги власників, а в реальності підставних осіб, оцінили в десять тисяч доларів США кожному. Один з власників у телефонній розмові підтверджує отримання саме цієї суми.
Там та зем...
Е, То що я
Там та земля взагалі коштує сімнадцять мільйонів.
сімнадцять мільйонів?
Прикинь.
А вам від цього дали такі?
Що що?
А тобі тільки дали десять тисяч?
Да.
Оце то так, бо був знав, що сказали.
сімнадцять лямів, е, це, типа, е, коштує земельна ділянка, те, що я, типа, продали.
Це по землі.
Це ж капець.
Угу.
Мене, типа, це як, як лице треба було, як, як фізична особа.
Угу.
От.
Ну,
Значить, мені треба процент з тих сімнадцяти мільйонів на новий мотоцикл, знаю.
То, то треба сказати, йохала бабай, сімнадцять мільйонів, а мені тільки дали десять, то дайте на ще хоч десять тисяч.
дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року наказ про виділення дев'яти ділянок скасовується.
Срочно надо снять вчерашнего парня, опять хотят все ломать. Хотят сегодня отменять приказ. И депутатка два раза в день прессует. Что делаем? Что за
Звони юристу.
Аби зберегти землю і не допустити її повернення державі, забудовниця вирішує переоформити її на три юридичні особи. При цьому продажем ділянок займаються не самі власники, а дві довірені особи забудовниці – її водій та помічниця. Згодом ворогуючі партнери укладають мирову угоду, так звану понятійку, в якій домовляються про завершення корпоративного спору та спільну забудову частини земельного масиву під ринком загальною площею близько ста десяти гектарів. Забудовниця зобов'язується передати екс-нардепу тридцять п'ять тисяч квадратних метрів площ майбутньої забудови, а потім викупити їх за сімнадцять цілих п'ять десятих мільйона доларів США. Для убезпечення від можливого кидка зі сторони забудовниці до складу власників трьох юридичних осіб вводиться довірена особа екс-нардепа. Іронія у тому, що саме вона звернулася до NABU із заявою про протиправне відчуження землі, але у результаті стала підозрюваною у легалізації одержаного злочинним шляхом майна. Після повномасштабного вторгнення сторони продовжили взаємодію, зокрема, уточнили порядок спільного розпорядження вісімнадцяти гектарів незаконно відчуженої землі. Завдяки своєчасним діям детективів і прокурорів на незаконно привласнену землю було накладено арешт, а подальше розпорядження нею було зупинене. шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року NABU та САП викрили схему заволодіння та подальшої легалізації вісімнадцяти гектарів землі державної власності ринковою вартістю понад сто шістдесят мільйонів гривень. Про підозру повідомили колишньому народному депутату України від партії регіонів та двом підконтрольним йому особам – столичній забудовниці та підконтрольній їй особі, а також екс-керівнику обласного управління Держгеокадастру України. Колишньому народному депутату України від партії регіонів про підозру повідомили шляхом публікації на вебсайті Офісу Генерального прокурора та у газеті «Урядовий кур'єр», оскільки існують достатні підстави вважати, що така особа перебуває на тимчасово окупованій території України або на території держави-агресора. Національне бюро буде встановлювати фактичне місце знаходження колишнього нардепа. Слідство триває.